З миром Божим. Був один багатий цар, який побудував храм для Бога, потім почав служити мамоні, пив, їв, веселився. Безумні люди кажуть, що десятини і пожертви в церквах не потрібні, бажають з голоду, ну, щоб померли ці люди. Не може людина служити двом господарям, і Богу, і мамоні. Вона або одного любитиме, а другого зненавидить, або ну, одному більше служитиме, а другому менше. І треба прикласти зусилля, щоб потрапити в Царство Боже. От. Ми маємо прикладати зусилля щодня, щодня вибирати Бога, ну, служити Богу, а не сатані, мамоні чи там Еросу, наприклад. Ісус юнаку сказав, щоб він продав весь свій спадок. Люди, які вірять в Царство Боже, збирають для нього і навпаки. Ісус має бути на першому місці завжди, а не щось інше чи хтось інший. І єврейський народ Божий, і він був бідним, але він, але Бог його благословляв. Ті, хто не дає десятини пожертви в церкві, крадуть в Бога. А треба навпаки давати, тому ми маємо давати, а не красти. І ми дихаємо повітрям, яке дає нам Господь, і їмо їжу, яку Він створив. І а коли люди крадуть Бога, ну, не дають йому десятини пожертви, то вони його так ображають. І благословіння Боже на цій землі мізер, а ну, в Царстві Божому, ну, це ну, в сто крат, коротше, в сто разів більше, ніж тут. І був один багач, і був на вулиці біля нього, біля його замку бідний голодний Лазар, який хотів з'їсти хоча б крихітку хліба, хоча б щось, щоб з голоду не померти. І багач потрапив після смерті в пекло. А, е, Лазар потрапив в рай, де його зустріли ангели, а багач потрапив в пекло, і він там мучився від спраги, і ну, взагалі мучився, і він побачив, що в раю Авраам з Лазарем, і звернувся до них, щоб ну, вони йому дали води, і ще щось попросив, а Авраам йому відповів, що ну, Лазар погано жив в світі, а багач добре, тому зараз багач в пеклі, а Лазар втішається в раю.
Ну, а багач мучається в пеклі. І сказав, що з раю в пекло не переходять, чи навпаки. І фарисеї давали десятину і пожертву в церкву, але були скупі до людей. Треба слухати і пророків, і Боже Слово, і треба збирати скарби там, куди ми збираємось. Алілуя! Амінь.